Олена з Петром жили у селі. Олена була справжньою господинею і готувала смачно. Тільки ось перестав Петро їсти. Ніяка їжа йому не подобалась. Пішли до лікарні сільської. Їм сказали, що в місто потрібно везти якомога швидше. Олена відразу все організувала: і машину, і прийом у лікаря. Здав Петро аналізи, лікарі тільки головою похитали і сказали, що доведеться Петра до лікарні покласти. Пролежав він тиждень, його виписали. Та лікарі сказали: готуйтеся до гіршого. Аналізи дуже погані, а ми вже нічого не зможемо зробити. Олена все в хаті звалила на себе. Сама за господарством дивилася, працювала, ще вдома все прибирала, готувала, прала, за чоловіком ретельно дивилася, а він весь день лежав у ліжку і кректав. Олена йому масаж робила, щоб м'язи розімнати. Сама Олена була жінкою повною, їй було важко бігати туди-сюди, але робити нічого. Чоловік ще почав казати: «Ой, все, не можу, вмираю». Олена тоді зовсім не відходила від нього та виконувала всі його доручення. А він продовжував: «Все, більше не можу так. Ось відчуваю, ще трохи і все. Давай, якщо все одно помру, то хоч горілки та ковбаски». Дружина йому прямо в постіль приносила 100 грам горілки і нарізаної ковбаси, сало, огірки, робила йому масаж, щоб тільки чоловікові крапельку легше стало. Забігалася Олена, що сили мало залишилося. А одного разу прийшла вона пізно ввечері додому, після всіх справ та турбот, лягла спати і не прокинулася. Вночі в Олени серце зупинилося. Чоловік через місяць пішов на поправку. Йому було добре в плані здоров'я, був здоровішим за молодих. Мабуть, лікарі йому не ті результати озвучили, переплутали. І Петро не був при смерті. Натомість довів дружину. Було соромно Петру за це, чи ні, так і не зрозуміло. Але для всього села було несподівано, що через рік він знову одружився. Вона була вдовою. Чоловіки на роботі стали питати у Петра, як так, а він відповів: «Життя все одно триває, звичайно, шкода Олену, гарною була жінкою, але мені зараз без жіночої руки вдома важко». Багато хто після цього відвернувся від Петра. Всі шкодували Олену.